Прямий ефір. І в цьому випуску ми поговоримо про те, що на Росії справжній вир емоцій. А все тому, що Україна відкинула усі церемонії, а Путін не зміг показати силу. Розпочнемо з того, що, як ми знаємо, вчора США офіційно дозволили бити американською зброєю по території країни-агресора. Так, з певними обмеженнями. Але також ми знаємо, що також вчора були гучні заяви з Кремля, такі погрози, наприклад, від Медведєва, пропагандисти кричали, були і ядерні погрози, такі заяви були, ну фактично шантаж. Сьогодні вранці це все продовжилось. Російські пропагандисти публікують статті про те, що нібито країнам Заходу потрібно зробити шокотерапію, знову розповіді про ядерну зброю і навіть більше. Сьогодні, наприклад, РІА Новини публікують таку статтю про те, що начебто Путін попередив Захід. І що буцімто країни НАТО повинні відповідно розуміти, що буде відплата, якщо Україна буде бити високоточною західною зброєю. Але це було вранці, а після обіду пластинка в російських пропагандистів змінилася ця платівка. Уже десь ближче до вечора стали з'являтися такі статті. Воєнкори. Збройні сили України використали «Хаймерс» для ударів по Білгородській області. Воєнкор Піддубний. Збройні сили України б'ють по території РФ західними ракетами. Воєнкор Симонов. Збройні сили України обстрілюють Білгород касетними «Хаймерсами». Також є такі повідомлення, такі, зокрема, роздуми про те, що нібито бойове застосування цього типу озброєння, мається на увазі «Хаймерсів», буцімто неможливе без західних військових спеціалістів. Нібито українці самі не можуть застосовувати «Хаймерси». І тому, на думку так званого воєнкора Піддубного, можна виключити самодіяльність, що це начебто удар країн Заходу. Але воєнкор Піддубний пише про те, що нібито сили ППО Російської Федерації знищили всі ракети і снаряди, але сам факт – це буцімто новий виток ескалації, на який пішов Вашингтон, і начебто це пряма участь НАТО в бойових діях проти Російської Федерації. Ще що цікаво, наприклад, таке видання «Україна.ру», а це Маргарита Симоньян, це РІА Новини, повідомляє про «Хаймарс» про Білгороду. І це, до речі, такі підсумки 1 червня буцімто в Україні. Звертаю вашу увагу на те, що Білгород – це територія Російської Федерації. Білгород станом на сьогодні точно не Україна. Україна взагалі не висловлює ніяких претензій щодо Білгорода чи інших міст, де історично проживали українці, але чомусь на сайті Україна.ру пишуть про те, що це те, що відбулося в Білгороді чи Білгородській області, це буцімто підсумки дня для України.
Російське видання Топвар пише, що нібито Збройні сили України підтвердили удари американськими ракетами з установок «Хаймарс» по Білгородській області. Насправді офіційного підтвердження не було. Вони посилаються на деякі коментарі, допис в соціальних мережах від наших військових. Але росіяни дуже сильно нервуються, такий вир емоцій стоїть і справжня істерика по факту. Більше того, фактично більшість тих росіян, які пишуть коментарі, наприклад, на цьому ж топварі, вони претензії висловлюють до Путіна. Наприклад, такий коментар, один з перших: «Гарант, де наша відповідь?», що російське керівництво вирішило дочекатися позору та війни, ганьби та війни, що коли буде серйозна відповідь, що ніхто на Заході не боїться російського гаранта і на 100% впевнені, що серйозної відповіді не буде, тому що Путін – це олігарх. І загалом, я ще раз наголошую, підкреслюю, що десь більше половини таких коментарів. І це на Топварі. Топвар – це те видання, яке наближене чи при Міноборони РФ, знаючи законодавство цієї Московської імперії, що можуть навіть за лайк чи репост посадити, а росіяни так накручені цим великодержавним імперським шовінізмом, так їх пропагандисти накрутили, що буцімто Захід побоїться, і вони, напевно, думали загалом в Кремлі, що Україна буде, звісно, бити хаймарсами, але так, можливо, рідко, можливо, по певних таких військових цілях, і це будуть такі епізодичні удари. Але сьогодні, судячи з всього, били по повній. Навіть не сьогодні, а з вчорашнього вечора, про що повідомляло російське державне агентство ТАСС. І що важливо, наші військові, зокрема з підрозділів спеціальних Нацгвардій, сьогодні пишуть, що на Вовчанському напрямку, це Харківщина, після хаймарсів тиша. Пташки співають, найкраща обстановка. Бачите, як виходить? Удари хаймарсами, знищення відповідних позицій окупантів, можливо, артилерії, удари по військових об'єктах і тихенько цей пост опублікований в 10:42 сьогодні. Крім того, вчора було повідомлення від наших військових, що ЗСУ отримали багато ракет до хаймарсів, що ще ніколи стільки не бачили. Мова йде, можливо, про певні підрозділи, тому загалом картину ми не знаємо. І в цілому новини добрі. Потрібно додати, що на Харківщину направили, чи, відповідно, завдання бойове отримав батальйон Мадяра. Він сьогодні опублікував пост, Роберт Мадяр. Він зараз в Липцях чи біля Липців. Ну, зокрема, є відео, де ми бачимо надпис населеного пункту Липці. І це вказує на те, що нам потрібно на Харківщині підсилення можливостей саме безпілотних систем і, відповідно, очей, і, відповідно, ударних БПЛА.
Батальйон Мадяра – це потужний батальйон, він раніше працював на півдні України, зараз його перекинули вже на Харківщину, і свідчить про те, що ЗСУ будуть добряче насипати хаймерсами, та й не тільки. І потрібно підсилити БПЛА, підсилити наші спроможності виявлення цілей. Ще потрібно сказати, що раніше ЗМІ публікували таку інформацію, що Україна просила у США не лише дозволу на те, щоб бити американською зброєю по території країни-агресора, хоча по прикордонню, а ще й щоб США допомогли з розвідкою, щоб допомагали виявляти цілі на території країни-агресора. У США надсучасна супутникова розвідка, і сподіваємося, що США в цьому плані нам допомагають. Але окупанти, розуміючи ситуацію, почали активно рити окопи, і сьогодні є повідомлення, що бійці 36-ї бригади морської піхоти знищили 3 ескаватори окупантів на Харківщині. Виявляється, що вони на північ від Вовчанська за 5 кілометрів від фактично лінії бойових дій 3 ескаватори пригнали і давай швиденько рити окопи, вони вже хочуть закріпитися і дочекатися того моменту, поки ця Московська імперія готує резерви. Мова йде за різними оцінками десь близько 100-200, можливо, тисяч, і щоб протриматися. Але Збройні сили України, наші воїни-герої їм не дають цього зробити і знищили цю техніку. Сьогодні з'явилася заява з Білого дому, вірніше не сьогодні, а вчора пізно ввечері, що дозвіл, таке уточнення, дозвіл на удари зброєю зі США по Росії стосується не лише Харківщини, а загалом прикордонних територій. Ми чули вчора про те, що Німеччина дала дозвіл, і міністр оборони Німеччини сказав прямо, що мова йде не лише про Харківщину чи прикордоння біля Харківщини, а загалом прикордонні території країни-агресора. Щоб країна-агресор розуміла, що якщо вона нападе на якусь область, намагатися буде прорвати кордон, то з будь-якої області буде відповідь від України. Звісно, що політика США, і це не політика, навіть вісь Берлін-Вашингтон, це загальна така стратегія трансатлантична, вона спільна, і коли ми почули вчора таку заяву від Німеччини, то аналогічно, що таке ж рішення і у США. І сьогодні це підтвердили. Але, на жаль, також підтвердили те, що Україна не має права бити ракетами «Атакмс». А для нас ракета «Атакмс», особливо з касетною бойовою частиною, вони були б насправді більш важливими, тому що це удари по російських військових аеродромах. І, на жаль, окупанти і далі бомбардують Україну, наші міста, села, позиції воїнів-героїв керованими авіабомбами. Очікуємо, що буде рішення, тому що це перший крок. На Росії вже така справжня істерика, такий гвалт вони здійняли росіяни, навіть на Путіна розкривають рота, <laughs> скажімо прямо, не бояться. Це ви собі уявіть собі рівень і градус цього імперського шовінізму, як їх розкачали пропагандисти.
І сьогодні є щодо цього новина, є повідомлення від видання американського The New York Times, що США можуть дозволити Україні ширший простір для ударів по Росії. Проте, судячи з тієї політики Байдена Саллівана, політики такої вісі Берлін-Вашингтон, це все буде повільно, така розкачка, щоб буцімто не було ескалації. На жаль, це поки так. Очікуємо літаки F-16, очікуємо літаки дальнього радіолокаційного виявлення від Швеції. Ми зможемо тоді, як мінімум, вивільнити частину ППО наших сил і засобів з заходу України, з центру України. І, можливо, ми зможемо, відповідно, тоді ефективно відбивати ці атаки російських літаків-бомбардувальників з керованими бомбами. Але, знову ж таки, це питання часу. Є заява від Литви вустами глави МЗС, який висловився про можливість України завдавати ударів по Білорусі. У разі, якщо Росія перемістить військові об'єкти в інше місце, то і вибір цілей потрібно перенести. Слушне зауваження, адже дійсно Кремль, він може використати Білорусь, і ми знаємо, що Кремль зробив у лютому 2022 року, що він вдарив саме з території Республіки Білорусь. Тому добре, що лунають такі заяви і обговорюється й така можливість. Тим не менш, потрібно розуміти, що хоч для нас це і добрі новини, але є певні проблеми з рівнем і фінансової, і військової допомоги від західних країн-партнерів для України. Щодо цього, сьогодні є заява від президента України Зеленського. Він дав інтерв'ю британському виданню The Guardian. Він сказав прямо, що допомоги від США наразі прийшло мало. Зеленський назвав повільною допомогу від США і пояснив, що грошей, які наразі надійшли, не вистачає. Таким чином, і грошей не вистачає, і військової допомоги не вистачає. Так, за словами президента України, глави нашої держави, ситуація така, що ті частини, ті бригади, які на передовій, вони отримали боєприпаси, отримали озброєння, але виникає проблема з тими резервними бригадами, які вже довгий час сформовані і не мають озброєння. І зараз ми не можемо провести ротації, щоб певні бригади, які не вилазять, скажімо, прямо з полю бою, щоб вони могли перепочити, ротації необхідні, щоб люди пішли у відпустку, наші воїни-герої, зустрілися з сім'єю, з ріднею. Це нормально, це життя. Потрібно психічно, як мінімум, відпочити, психічно, фізично. Дуже важко. Але я ще хочу нагадати, що, якщо не помиляюсь, в грудні минулого року президент України Зеленський, даючи інтерв'ю, сказав прямо, що 4 бригади, які мали бути задіяні в контрнаступі у минулому році, що вони так і не задіювались, тому що не отримали нічого. Хоча все було підписано, обіцяно від західних партнерів. Мова йде і про артилерію, і про важку техніку, про броньовані машини, взагалі нічого. Просто піхота фактично по факту з автоматом.
І зважаючи на такі ресурси, які є величезні у країни-агресора, ну куди з автоматом, і ми їх не задіяли. І зважаючи на таку сьогоднішню заяву в інтерв'ю британському виданню від Зеленського, схоже на те, що до цього часу не дав. Ми знаємо, що є рішення США щодо виділення Україні як мінімум там тисячі бронемашин, є рішення, зокрема, від Швеції, яка передає нам всі свої БТРи, є рішення від інших країн, але це все дуже повільно. Крім того, щоб отримати цю техніку, потрібно ще провести навчання і нашим бригадам резервним в першу чергу потрібна артилерія, причому артилерія далекобійна, нам потрібні безпілотники, і оперативно-тактичні для управління бригади, і для батальйонів безпілотники як мінімум рівня мавіків, потрібні ударні безпілотники ФПВ «Камікадзе», також це навчання, злагодження, це не такий швидкий процес. Це, як мінімум, навіть якщо бригада почне отримувати техніку озброєння, це потрібно декілька місяців, тому що місяця-двох не вистачить. І тому добре, що і правильно, що президент України Зеленський піднімає це питання. Загалом щодо нашої політики, вона зазнала змін, я маю на увазі загалом української політики і тих претензій, які озвучив президент України Зеленський, ми поговоримо у наступних випусках. Я думаю, що завтра я про це скажу більш детальніше, тому що насправді наша політика, вона дещо змінилася, причому навіть не дещо, а є такий значний поворот. Зеленський ще заявив, що західним партнерам не вистачає швидкості у питаннях постачання зброї. Те, про що я сказав. Питання грошей. Питання грошей і фінансів, воно також важливе, адже у нас армія більше мільйону. Мова йде не лише про ЗСУ, мова йде і про Національну гвардію, Міністерство внутрішніх справ, мова йде і про Державну прикордонну службу України, мова йде і про спеціальні підрозділи, сили спецоперацій, мова йде про наших розвідників, Службу безпеки України. У нас багато різних воєнізованих підрозділів, і це точно більше мільйона. Це значні витрати навіть просто на грошові виплати, фактично на зарплату. Плюс озброєння дуже дорого коштує. Ми знаємо, що ціни зараз на снаряди калібру 155 мм – це декілька тисяч доларів, як мінімум від 4 тисяч доларів за снаряд. На жаль, зараз такі ціни, хоча ще у 2022 році до повномасштабного вторгнення снаряд крупного калібру коштував десь 1,5-2 тисячі доларів. Зараз вже ціни в 2-3 рази зросли. У нас працює військово-промисловий комплекс, також потрібні кошти. Нам потрібні кошти на виробництво безпілотників ударних. Бавовна і палати має по цій Московській імперії повним ходом, методично, не менше, а більше, тому що інакше вони точно не заспокоюються. Багато коштів вимагає ця повномасштабна війна, на жаль, і нам потрібні кошти як для фінансування і соціальних видатків, загалом і державного апарату, загалом і життєдіяльності держави, так і на нашу оборону.
Є заява з Чехії, де порахували, що для базових потреб ЗСУ у снарядах, це лише у снарядах, потрібно 7-10 мільярдів євро на рік. У бюджеті цього року заклали на нашу оборонку, мова йде на військово-промисловий комплекс, на виробництво снарядів, боєприпасів, безпілотників 2 мільярди доларів. Там по факту від 2 до 4 мільярдів доларів. І зараз питання в тому, наскільки буде виконаний бюджет. Тому що ці кошти, вони планувалися з цих грошей, з ПДФО від військових, там ще інші статті надходжень. І насправді 4 мільярди доларів, навіть що по великому рахунку візьмемо, це недостатньо. Нам на снаряди, згідно підрахунків від Чехії, потрібно 7-10 мільярдів. Тому без західної допомоги ніяк, і вкрай важливо, щоб країни Заходу вчасно надавали нам і військову допомогу, і фінансову допомогу. Тому що ми зараз робимо ставку на свій військово-промисловий комплекс. Зокрема, сьогодні є новини, що Україна, чи в Україні створюють два науково-виробничих об'єднання. Ці два нові НВО будуть працювати у напрямках авіабудування та авіаремонту, а також боєприпасів та спецхімії. Зараз в Україні створюються спеціалізовані підприємства з виробництва порохів, спеціальної хімії. Нам потрібно мати відносно хоча б незалежність, щоб ми могли самостійно виготовляти ту кількість боєприпасів, яка нам необхідна. Ми бачимо, чого вартує якісь, наприклад, політичні розбірки і затримки від наших західних партнерів. Дуже багато життів, на жаль, нам коштувало те, наших воїнів-героїв і цивільних громадян, що США затримали нам військову допомогу як мінімум на півроку. Тому ставка, в першу чергу, на себе повинна бути однозначно. Є рішення по Укроборонпрому, є також повідомлення про те, що Україна планує отримувати порох з Аргентини, що Україна працює з аргентинським урядом Хав'єр Мілея над співробітництвом оборонно-промислових підприємств. Насправді Україна може запропонувати багатьом країнам у світі і якусь співпрацю. У нас є зараз багато своїх технологій, які ми і раніше мали, які ми зараз розробили нових технологій. Наприклад, щодо безпілотників. Ми можемо їх і експортувати, і, наприклад, якось допомагати, можливо, якийсь обмін технологіями, ще щось. Україна в цьому плані активно працює. І питання грошей – це питання номер один. Недарма російські, не те що пропагандисти, а навіть російські, якщо не помиляюсь, цей ж самий Білоусов, новий міністр оборони, казав прямо, що Наполеон буцімто у свій час говорив, що для війни важливо дві речі. Перша річ – це гроші, а що таке друга річ, він взагалі не пам'ятає, тобто лише гроші. Є заява від генсека НАТО Столтенберга, який закликав гарантувати Україні 40 мільярдів євро на рік. Гарантії 40 мільярдів євро на рік – це більш-менш відповідає тим викликам, що є, і тим реаліям, які, на жаль, до цього часу є.
Невідомо, чи будуть гарантії, тому що це заклик, але знову ж таки це дискусії, обговорення. Зараз Україна підписує безпекові договори з різними країнами, і ми бачимо, що підтримка буде, але зараз потрібно нам працювати і на дипломатичному рівні, і щоб ця підтримка вона була гарантованою. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті, на такій, з одного боку, навіть цікавій. Вчора президент України повідомив про те, що мобілізація в Україні збільшилася після оновлення закону. Звісно, цифри ніхто не буде називати, які темпи мобілізації були раніше, наскільки вона зараз збільшилася, але я скажу так, що я бачу в соціальних мережах, наприклад, в тому ж Твіттері чи соцмережі X, це вже Ілон Маск викупив, багато-багато хто пише з наших хлопців, навіть деяких дівчат, що мобілізувалися. Як правило, більшість з них самі обирають свою військову частину, відповідно, де служити, спеціальність, проходять навчання, діляться досвідом. Деякі вже пройшли навчання за кордоном, наприклад, в Іспанії. Тому з того, що я бачу, що мобілізація саме на такій добровільній основі, фактично, вона дійсно збільшилась, тому що раніше такого не було. І дійсно, оновлення цього закону, воно посприяло тому, що люди почали приймати конкретні рішення, щоб, відповідно, планувати, ну, фактично свою долю. І з іншого боку, на тлі такої заяви президента України Зеленського є заява з Польщі. Ця заява вустами глави польського МЗС Сікорського. Варшава пропонує навчати у себе підрозділ військовозобов'язаних українців у Польщі. Ми дійшли висновку, що буде безпечніше та більш ефективно тренувати у Польщі український підрозділ, сформований з українців у Польщі, які підлягають мобілізації до українського війська. І це був би більш ефективний спосіб допомогти Україні. Як ми бачимо, Польща хоче підставити плече, і я не розумію механізму, звісно, вони хочуть якимось чином на території Польщі мобілізувати військовозобов'язаних українців, пропонують. І одразу їх навчити, можливо, сформувати якусь бригаду чи деякі бригади, озброїти, підготувати і відправити в Україні. І, за словами Сікорського, це більш ефективний спосіб допомогти українській державі. Друзі, що ви думаєте щодо цього, щодо такої пропозиції допомоги від Польщі? Пишіть свої думки в коментарях. Ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.